Історія з побиттям дівчинки в Білій Церкві отримала продовження. Відео жорстоких знущань досі активно поширюється в мережі і збирає тисячі негативних коментарів. Своє слово про цей інцидент сказав і омбудсман України. Тим часом правоохоронці вже встановили імена усіх учасників події та з'ясували причини конфлікту, через що старшокласники знущалися з дівчинки та як покарають винних, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Показова жорстокість підлітків на Київщині не дає спокою всій країні вже кілька днів поспіль. Нові деталі у цій історії з'являються щодня, і ми хочемо, щоб ви були в курсі кожного оновлення. А почалося все тоді, коли у мережі з'явилося відео знущань старшокласників з дівчини. Підлітки били її ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали гроші – 15 тисяч гривень. Зокрема, зловмисники відібрали у неї мобільний телефон, а знущання знімали на відео. Ударів по тілу дівчини завдавали як хлопці, так і дівчата. Один із учасників побиття вигукнув: «Навчись відповідати за свої слова і поступки», і додав, що вона мусорнутися ще хотіла. Також на одному з відео чути, як дівчинці кажуть, що її закопають у калюжі, а після слів «свято наближається» та вислову «День святого побиття» один із присутніх почав читати «Отче наш». В цей момент дівчинці знову розпилили в обличчя невідому речовину та завдали удару по голові. Словом, вам треба це побачити і почути.
Коля, блядь. Майя, давай ти!
Хоч положу.
Да давай я. Давай потом.
Вона мусорнуться що хотіла?
Да.
За це?
Хотіла,
Мене теж заїбав, що
я не хотіла мусора.
Не хотіла.
Ми не купуй.
Не задержано.
Не купуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай буде, якщо
Вже нема. Голову підніми, коли тебе базарять.
Капсюра
Зніми, дивись, сука, в глаза.
Свої поступки.
Що, не можеш?
Поступки.
Ха.
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього завжди бувають последствия. Ти знала, забыла, хоть чуть-чуть головой. Чуть-чуть мозги нема.
Свято наближається.
Ярославе свято. День святого побиття.
Що я?
Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можно, мы не закончили.
Кого, блядь? Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє
Та все.
Покажи, щоб читав.
сила і слава.
Та все.
Блядь.
Харе.
Не, нюхай, я там гладу.
Серйозно.
Блядь, ти мені ногу папа, бігом, блядь.
Харе вже серйозно.
Мене ушко пече. Почему мене? Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що ти попав.
Може, телефон, умоляю. Мы не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Ты закончила, а другие не закончили.
Та дайте їй телефон, вона ж, блядь, все одно.
Як стало відомо згодом, потерпілій лише 12 років, а били її 15-річний і 16-річний підлітки та 12-річна дівчина. В оточенні потерпілої ситуацію для TSN.UA прокоментували так.
Потерпіла дівчинка є переселенкою. Вона дружила з частиною тих, хто є на цьому відео. Серед них також є дівчинка-переселенка. Можливо, конфлікт стався через помсту дівчат одна одній через висловлювання. Крім цього, за чутками конфлікту передувало те, що начебто одна з дівчат підклала під двері іншій щось небезпечне. Вибухівка то була чи ні, встановить слідство.
За даними оточення потерпілої, батько останньої є військовослужбовцем. Крім того, як з'ясував TSN.UA під час спілкування з правоохоронцями, батько однієї дитини, яка була на відео та била дівчинку, поводився зухвало. Казав, що ви ще доведіть, що це моя дитина. Казав, що найме адвоката. Водночас стало відомо, що батько, а також рідний і двоюрідний брат потерпілої дівчинки зараз воюють на передовій. На інцидент з побиттям 12-річної дівчинки на Київщині відреагував голова Державної служби України у справах дітей Петро Добромільський.
І як голова Служби України у справах дітей, і як громадянин, і як батько я глибоко обурений цим випадком. Ми вже направили звернення до всіх компетентних органів. Повірте, кожен причетний до цього насильства понесе заслужене покарання.
Крім того, він зазначив, що потрібно реагувати не лише на вже вчинені правопорушення, а й запобігати їм. Омбудсман України Дмитро Лубінець заявив, що його представник у Київській області Микита Козаренко взяв розслідування справи про побиття дівчинки під особистий контроль. За словами омбудсмана, Козаренко зустрівся з керівництвом поліції в Білоцерківському районі, а представники офісу поспілкувалися з родичами потерпілої та директором школи, де навчаються учні, причетні до події. Емоційно відреагував на кричущий інцидент із дівчинкою і український співак Тарас Тополя. На своїй сторінці у Фейсбук він зауважив, що гурт «Антитіла» слідкуватиме за розвитком подій навколо цієї історії.
Всім привіт! Сьогоднішній мій ранок розпочався з перегляду одного ганебного відео. Відео, на якому п'ятеро підлітків наносять тілесні ушкодження одній дівчинці.
Б'ють хлопці, б'ють дівчата. На цьому відео є все. І газовий балон, яким декілька разів травлять в обличчя цю дівчину. Є жувальні гумки, які приліплюють її на голову. Є навіть камуфляж і молитва, яку один з учасників цього побиття читає в обличчя цій дівчини, насміхаючись над ній. Є, звісно, там і вимагання грошей, і погрози. Я не знаю, якби я був батьком цієї дівчини, я б не знаю, що я зробив. Я, звісно, не є ментором і не є суддею, щоб розповідати, як кому жити, але я в шоці з того, яке сміття в головах у цих дітей, якщо вони собі таке дозволяють. І хто їх так виховав? Я можу, як представник громадянського суспільства, як батько, вимагати від поліції, в першу чергу, реакції. Я можу вимагати вибачень від цих дітей щодо цієї дівчинки, вибачень від батьків, дисциплінарної, адміністративної відповідальності батьків за таке виховання, дирекції школи і, звичайно, гідної реакції адміністрації району. Я прошу тих, хто має контакти цієї дівчини і знає її, будь ласка, скиньте мені її в особисті повідомлення. Ми підтримуємо її. І також антитіла будуть дуже уважно слідкувати за тим, як будуть розвиватися події навколо цього ганебного акту булінгу зі сторони підлітків. Відео я поклав у повідомленнях, я не хочу його виставляти спеціально, але подивіться і озирніться навколо, можливо, щось подібне відбувається у школі вашої дитини. Таке не має бути. Такого неможливо допускати просто. Не маємо права.
Зауважимо, що загалом на цю ситуацію звернули увагу багато блогерів. Всі вони закликають встановити і покарати винних. Українці ж теж активно реагують на заклики і вимагають справедливого покарання. 19 січня поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття школярки у Білій Церкві. У поліції Київської області у коментарі для TSN.ua розповіли, що повідомлення від матері про побиття доньки надійшли поліції ще 11 січня. З'ясувалося, що потерпілій лише 12 років, а били її 15-річні та 16-річні хлопці та 12-річна дівчина.
Жінка повідомила, що діти побили її 12-річну доньку. Зараз дізнавачі сектору дізнавання за фактом побиття малолітньої дитини розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Поліцейські нададуть таким діям школярів правову оцінку кожному фігуранту, які присутні на відео, згідно з вимогами чинного законодавства.
А вже 20 січня поліцейські повідомили про підозру 16-річному юнаку, який фігурує серед інших учасників побиття неповнолітньої.
Правоохоронці встановили, що юний зловмисник з товаришами зібралися в місцевому парку, куди запросили 12-річну потерпілу. Для залякування дівчинки підозрюваний погрожував та вдарив її по голові, після чого розпилив обличчя газовий балончик. Одночасно з фізичним хуліган вчиняв на потерпілу психологічний тиск та вимагав з неї кошти у сумі 15 тисяч гривень. І ось що йому тепер світить.
Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомили неповнолітньому про підозру за фактом катування та вимагання грошових коштів під час воєнного стану. Частина 4 стаття 189, частина 1 стаття 127 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Спочатку правоохоронці за фактом побиття дівчинки розпочали судове розслідування за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадських робіт на строк до 200 годин, або виправних робіт на строк до 1 року. За дії своїх неповнолітніх дітей відповідатимуть батьки. А вже наступного дня, 21 січня, поліція Київщини перекваліфікувала дії усіх учасників побиття. Тепер досудове розслідування триває за фактом катування, частина 1 статті 127 Кримінального кодексу України. Згодом начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан повідомив, що в побитті 12-річної дівчинки в Білій Церкві брали участь 10 підлітків. Імена учасників уже встановили. Тітка дівчинки Наталія Ковлева-Демиденко у Фейсбук повідомила, що дівчинку могли катувати через наркотики. За її словами, за 2 тижні до цієї історії одна з кривдниць, яка є на відео, запропонувала її племінниці травку. Та відмовилася, але розповіла про це іншим дівчатам. За це дівчина і поплатилася.
Так, там є розмова про наркотики, за що вона і просила пробачення, і повинна принести гроші. Дівчина в чорному костюмі 2 тижні тому пропонувала траву їй, але вона відмовилась і розповіла подружкам в школі, і це дійшло до цієї неповнолітньої дівчини в чорному костюмі.
Водночас на брифінгу 22 січня керівник слідчого управління ГУНП у Київській області Віктор Луговий повідомив, що в поліції немає даних про те, що причиною конфлікту між підлітками у Білій Церкві були наркотики. За його словами, таку інформацію перевіряють, однак наразі слідство не має чітких фактів спонукання жертви до вживання наркотиків. Якщо ж ці дані підтвердяться, то правоохоронці реагуватимуть. Також копи кажуть, що 16-річний підозрюваний у побитті нестиме кримінальну відповідальність. За катування та вимагання в особливо великих розмірах його можуть посадити на строк до 12 років. 22 січня Білоцерківський міськрайонний суд відправив під варту 16-річного хлопця, якого підозрюють у побитті дівчинки. Підозрюваний перебуватиме під вартою до 20 березня, включно без права внесення застави.
У якому статусі будуть інші учасники конфлікту, слідство ще встановлює. Правоохоронці наголошують, що після швидкого, повного і неупередженого досудового розслідування кожен учасник конфлікту буде притягнутий до відповідальності, а можливо і їхні батьки. Своєю чергою начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан в ефірі «Ми Україна» повідомив, що конфлікт між підлітками виник через чутки, які потерпіла дівчинка начебто розповсюджувала щодо кількох учасників події. Також вона нібито пошкодила двері до помешкання, в якій проживає одна з учасниць нападу. За їхнє полагодження у дівчинки і вимагали кошти.
Конфлікт між учасниками виник через чутки різного характеру, які потерпіла начебто розповсюджувала про декількох учасників події. На жаль, підлітки вирішили з'ясувати стосунки саме таким чином – через вчинення правопорушення. Станом на зараз поліція встановила 10 учасників цієї події віком від 10 до 16 років. Серед них 16-річний хлопець. Йому повідомили про підозру.
Тим часом у коментарі для TSN.ua мати дівчинки пані Ксенія на запитання журналіста про теперішній стан дитини відповіла так. Донька тримається, до розслідування поки претензій немає. На уточнювальне запитання про те, якого покарання вона вимагатиме для кривдників доньки, жінка відповіла так, ну не вбивати їх, це точно. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують підлітки, які знущалися з дівчинки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.